Починаємо. Починаємо з першої чакри. Це відчуття заземленості, відчуття спокою, відчуття безпеки. Якщо ви відчуваєте тривогу, невпевненість у завтрашньому дні чи будь-які залежності, від яких ви хотіли б позбавитися, то це для вас. Ці сім хвилин будуть активними, вони добрі для кардіосистеми і повністю змінять ваш психоемоційний і фізичний стан. Я вам обіцяю. Тримайтеся, якщо вам складно буде, відпочивайте. І починаємо. Починаємо із стрибків і вдих, видих, вдих, видих. Стрибаємо якнайвище і добре заземлюємось. Даємо тілу переключитися. Дихаємо. Три, два, один. Йдемо далі. Руки в сторони, вверх, вертикально в сторони, вертикально в сторони. Встаємо, ноги напружені, сідниці напружені, живот підтягнутий. Ця вправа називається «Тут і зараз». Ми з'єднуємо в центрі, тут і зараз, всі чотири сторони світу, чотири сезони. І відчуваємо себе тут, в безпеці, впевненими. Руки активні, тіло активне, дихаємо. Ще трошечки. Три, два, один. Йдемо далі. Руки від себе. Нібито ми кажемо ні, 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 ні. Дуже активно. Ми кажемо ні нашим поганим звичкам. Ми кажемо ні тому, чому ми хотіли позбавитися в нашому житті. Можливо, це люди, можливо, це якісь події, які нам вже не потрібні. Дякуємо і відпускаємо. Ні, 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 ні. Руки активні. Ні, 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 ні. Три, два, один. Все з чотирьох елементів. Присідаємо активно. Робимо красивими ніжки, сіднички, животик. Також ми працюємо для серцево-судинної системи. Це витривалість, це насичення киснем.
Три, два, один. І робимо рухи руками активні. І видих носом, вогняне дихання. Три, два, один. Знов присіди. Руки колом. Вдих, видих. Три, два, один. І віджимаємось від стелі. Руки активні. Три, два, один. Руки складаємо таким чином, лікті разом і долоньки. Встаємо, ноги широко і присідаємо. Живіт напружений, ніжки напружені, сіднички напружені. Вдих, видих. Вдих і видих. Ми заземлені, ми впевнені, вищі сили ведуть нас. Все так, як повинно бути. Відчуття спокою. Поступово дихання відновлюється. Ще трошечки підкачаємо наші ніжки і заспокоїмо нерви. Ви згодні, що за ці сім хвилин наш стан кардинально змінився. Зовсім інше відчуття, ми повернулися в тіло, більше спокою, впевненості, задоволення. І ми майже скінчили. Три, два, один. Встаємо, відпускаємо руки трошечки, розслабили ніжки, ручки. Встаємо ноги на ширині плечей, піднімаємо руки доверху, вдих і Повільний видих. Ще раз вдих. Інтегруємо вправо. Вирівнюємо серцевий ритм. І ми закінчили. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь до наших онлайн-тренувань. Ми там працюємо одразу з усіма сіма чакрами. Це дуже велика радість, драйв, приємно.